Всім доброго дня і ночі, підписники і гості мого каналу. От. На даний час я живу в селі. От. І виникло таке питання, топимо грубу кожен день, от, вечором. І виникло питання, чим же розпалювати. Бумагою починаєш розпалювати, то воно горить, то не горить, то дрова трошки отсиріли. От. І виникає питання, чим розпалювати. Можна чистою соляркою, там полити дрова, підпалити, але воно може дуже пихнути. Ну, це так, дуже опасно. От, і вирішив я зробити таку суміш. Зола із дров, згорівших із груби, вибрав. От, тирса. Бутилка. Обов'язково, щоб вона була з великим горлом, не з маленьким, а з великим горлом. От, і солярка. Не знаю, масло буду лити, не буду лити. Ну, зараз я насиплю і вам покажу. Так, насипав суміш процентів 60 золи і процентів 30 тирси. От так воно все виглядає. От будемо зараз заливати солярку туди. Солярку трохи залили. Тепер треба закрити кришкою і сколотити його. Друзі, ще прийшлось два рази додати і тирсу, і золу. Солярки більш не додавав, тому що воно було дуже рідке. От. Я думаю, що лучше 50 на 50. 50 золи, 50 тирси. Ну, це на ваш, як ви захочете, так і буде. А це у нас така суміш появилася. Зараз ми попробуємо, що з цього вийде. Так. Рідкувато, наверное, трохи. О! Оце таке у нас вийшло. Некрасива суміш. Ну, ми зараз попробуємо його. Так. Отак воно все розгорається і горить. Покажу ще вечором, для вас буде секунда, а для мене буде вечір. Зараз день, як я буду розпалювати у грубі. Все, не виключайтесь. Так, друзі, зробив таку площадку. Вон я налив, насипав ці суміші і положив такі більш-менш маленькі щепки. Зараз будемо підпалювати, будемо дивитися, що у нас виходить. Так.
Ну, можна і перекрити. Зараз через минуту включусь. Подивимося, що з цього вийде. Так, тріщить. Це у нас що виходить? Тепер докидаємо трохи дров сюди. Якось так. Всім здоров'я, благополуччя, добра і миру.